Військова ситуація на Запорізькому напрямку залишається напруженою, але стабільною. Про це у своєму щотижневому звіті повідомив голова обласної військової адміністрації. Як зазначив посадовець, ворог продовжує обстрілювати мирне населення і водночас отримувати гідну відсіч від українських захисників.
Слід сказати, що цього тижня ворог активізувався, збільшив кількість обстрілів. Ну, звичайно, це виникло внаслідок того, що наші хлопці ще більш активніше почали доставляти їм проблеми. На жаль, стратегія ведення війни окупантам не змінилася. Якщо наші хлопці б'ють по їхніх бойових підрозділах, знищують їх, знищують склади, то ці нелюді продовжують стріляти по об'єктам цивільної інфраструктури. На жаль, на цьому тижні є загиблі серед мирного населення і поранені,
В умовах воєнного стану область готується до навчального року. Попри те, що на тимчасово окупованих територіях та в самому Запоріжжі освітній процес проходитиме дистанційно, школи та виші покращують стан укриттів і бомбосховищ для подальшого безпечного навчання.
в яких повністю є технічне обладнання, є туалет, є запаси води, необхідних інструментів. До кожного бомбосховища є чіткий перелік вимог. Там два виходи в першу чергу, освітлення, електрика безпосередньо і перелік вода і туалет. І перелік тих матеріалів, які необхідні. Він такий довгий, але тим не менше не такий уж складний. Плюс харчі, харчі і питна вода має бути запасена. Скажімо так, школи, половина шкіл тільки має належні в обласному центрі укриття, які мають два виходи.
Відбулися кадрові зміни. Зокрема, під час свого робочого візиту до Запоріжжя міністр внутрішніх справ представив нового очільника обласного управління національної поліції Артема Кисько.
Перше, що було зроблено, це призначений був новий очільник ГУ Н П нашої області Микола Лушпієнко, який відпрацював більше тридцяти років свого життя в органах поліції, досягнувши шістдесятирічного віку, і передав естафету новому очільнику. Переконаний, що з новими силами наші органи поліції будуть продовжувати ефективну свою роботу і на підтримання правопорядку, і на укріплення обороноздатності нашого краю.
Разом з тим, запорізькі співробітники служби порятунку систематично проводять відповідні навчання, аби запобігти наслідкам надзвичайних ситуацій, що можуть виникнути у результаті ведення військових дій.